Зараз просто про що не пожартуй, все, пожартував про Л Г Б Т, ти все, проти тебе марш йде, блін. Ну. Пожартував про церкву, ти гамно. Пожартував про жінок, ти сексист. Про що мені жартувати? Про що я, Євген? Про квіти, блядь. Я можу жартувати про квіти, дивіться. Ну мені їх треба вивчити. Бо я в магазин, коли заходжу, кажу, дайте троянди, або оці, блядь, які дешевші. І так зав'януть за три дня, я не розумію цю ситуацію. Пацани, блядь, не ведіться, дівчата, не випрошуйте, ну квіти дарити, та що це таке? Зірви мені гіляку, блядь. Подаруй мені гіляку, я хочу з нею пофоткатись, блядь. Я свої дарую гроші. На тобі, Оксана, дякую. Що? Подарив гроші, купи, що хочеш. Пацани, звертали увагу, подарив дівчині гроші, вона йде в магазин. Хуй купи квіт. Вона не купить квіти. Вона хотіла квіти, але вона їх не купить, блін. Вона купляє що? Прикраси, шмотки, приходить додому і каже, а ти хуй, не подарував квіти, бля. Якщо ви замітили, я такий трошки інший в стосунках. Да, я такий інший, я такий жорсткий в стосунках. У мене є жінка, дитина, ну я трошки такий жорсткий в стосунках. А мої колеги думають, що я такий, коли їжджу по турах в інших містах, то я зраджую. Ну, понятно, поїхав, виступив, в нього купа фанаток, зрадив. В мене нема фанаток, в мене нема фанаток взагалі, бо я розказую матеріал про жінку і дитину, розумієте? Ну, і мені деколи це стає обідно, коли ми виступили там в Одесі, посадка тисячу чоловік, прибігають фанатки до пацанів фоткатися, все. А до мене пацани. Не фоткатись, а випити, бля. У мене таке лице, на якому написано «В'їбе. В'їбеш з нами, Євген?» Знаєте, як це коли пацки, пацани в готелі зранку просинаються, і в них Аліна Одеса, Таня Тернопіль, Іра Київ, а в мене, блін, телефонні номери зранку. Ігор С Т О, Андрій Поліція, Степан е, Тиса, оплата після перетину.
Я не хочу перетинати кордон, народ, я не хочу перетинати кордон, я хочу жити тут, я хочу працювати тут, а мені прекрасно, це розумієте? Ну, я хочу завжди тут бути, блін, ну. Але є така фішка, що зараз всі перетинають кордон, а я не хочу. Бо мені за кордоном дуже високий рівень цін на алкоголь. Я вживаю алкоголь дуже часто. Ще ні разу не мав залежності. Ну, добре, зараз в мене є період, коли я не вживаю алкоголь. У мене зараз є період, коли я не вживаю алкоголь. Хвилин вісім, певно, поки ви... Поки виступаю перед вами, да? Незручно, мені ніхто не подав. Блін, ну. <laughs> Саме дивне зараз саме сучасних дітей. Все вживають. Бачили сучасних дітей? Все, все пхає в того рота, блін, нацвай, дим. Де голова? В нього нема голови, в нього димиться голова, воно таке йде по вулиці, все туди-сюди, воно вживає повністю любу дудку, блін. А на мандаринку висипка, блін. Я собі згадую, що я в дитинстві, і в мене не було одноразок. У мене не було в дитинстві одноразок, в мене були дворазки. Оце коли батя, пам'ятаєте, папіросу докурив, стрельнув, оті підбіг ще. І не було цих смаків. Банан, стигла вишня. Було два смаки. Асфальт і земля, все, ну. Був ще й третій смак, про нього ніхто не признається, блядь, ну. Айкос зараз так пахне, блядь. Я завжди в своїх стендапах чогось жаліюся. Жаліюсь про минуле, згадую сучасне, і ви могли це замітити, хто дивиться. І мене дуже сильно харить ця ситуація, коли жінки зараз починають на все жалітися. На все, навіть на те, що не потрібно. У мене маленькі груди. Мене ніхто не любить. Друга жаліється, в мене великі груди, незручно спати, бля. Ви їбанулись. У вас є груди. Це вже прикольно. Повірте, якщо ви думаєте, що ви пацанам не будете подобатися, ви нам подобаєтеся. Ну. Я закрив очі, увів груди, все. Пішов на п'ятнадцять хвилин. Розумієте, ну? Ви, українки, любий розмір груді, все є прекрасно, аплодисменти собі, дівки, ну. Для нас хіба що, якщо дівчина не гарна, знаєте, що це? Це коли нема вагіни. А це хіба що в Таїланді, блядь. Ну. Чули про цих дівчат з Таїланду? Оці підробки, блядь.
Вони в Таїланді що, айфон вісімнадцятий випустили, блін? На вісім камер, що дівчину з хуєм, бля. І баба з хуєм попалась і мені. От ми, пацани, ніколи на таке не жалілися. От візьміть до уваги, ми ніколи про таке не жалілися. Нема такого, що ми, пацани, зібралися в сауні, всі сіли, зняли труси і такі, ну хуй в мене маленький. Ну не виріс, бля. У нас завжди в сауні є два розміра. Два розміра. У мене гігант, або я ще не поміряв. Все. Похлопайте в залі, в кого малий пісюн. Не ржіть, похлопайте, блін. Бо так ніби півзалу має. Ні, бо для мене це дуже дивна штука, оце, що коли пацани всі збираються в компанію і в сауні починають роздіватися. Ну що це таке? Ну, ну хтось поважає ці вечірки такі? Ми мужики! Ми зняли всі труси. Я сижу в трусах, знімай труси, Євген, ти що, не мужик? Та я, та я мужик, просто ще не поміряв, бля. Це дивно для мене виглядає повна сауна голих мужиків. Дуже для мене дивно. Повна сала, сауна голих дівчат. О. Такі файні, тендітні форми, цей роса так стікає по грудях, правда? А коли повна сауна голих мужиків, то що? Ну, день народження Тищенка, блін. Ну. Я також ще хочу пройтись по новинах, дуже люблю читати новини, і місяці три тому я в Телеграмі знайшов новину, може ви її бачили, може читали, може забули. Американка клонувала кота свого. Пам'ятаєте таку штуку? Пам'ятаєте? О, я не піздун, бачите? Ну. Американка клонує свого кота за тридцять сім тисяч доларів. Чого? Бо переїхали його на машині на подвір'ї. тридцять сім тисяч доларів наново платить, щоб то гамно обдирало обої, срало по хаті, блін. А вона хоч тридцять сім тисяч доларів, ви розумієте, блін, ну. Та для мене це, ну, упокоївся раб Божий, ти упокоївся, ну. До побачення. Я просто в дитинстві згадую, як в мене на вулиці машина збивала мого кота. Знаєте, що я чув? І дід казав, не признавайся читу, бо сам будеш то прибирати, бля. Я, якби за такі гроші, тридцять сім тисяч доларів, якби я когось клонував, знаєте, кого би я клонував? Оксану свою. Ви скажете, долбойоб, я скажу, секс втрьох.
Це навіть не зрада, блін, ну. Зайнялись сексом втрьох, зранку просинаєтесь, одна Оксана пішла на роботу, друга приготувала сніданок і теж пішла на роботу. Бо я піздець лінивий, блін. Ну. Давайте почнемо про квадробінг, блін. Всі в курсі, що таке квадробінг? Квадробери, а ну? Всі в курсі. <laughs> Я собі тако думаю, якби я був квадробером, я б... Я окунь. Буду ікру відкладати, блін. Тако в тисі пливу, мене Т Ц К ловить, я такий, окунь. А. Ну відпустимо його, молодий, хай ще росте, блін. У мене тато квадробер. Він коли пив, то через все місто, через бараш на чотирьох тако до хати йшов, блядь. Всі ми квадробери. У нас кожного є друг квадробер, просто ще маски не вдівав. От друг дятел, в кожного ж є. А цей друг олень, лось, гандон, бля, який позичив гроші на три дня і півроку віддає, сука. Тут жарту нема, але я записав це відео, я йому вишлю. Мене дуже сильно харить ця ситуація, що зараз люди всі такі, типа, ну квадробери. І в коменти заходиш, деградують діти. Діти бігають по парку, нюхають один одного під хвіст. І що? Ми, дорослі, під час сексу лижемо один одного під хвіст. Що? Нормально? Нормально, блін. Ну. Чого я так захищаю квадроберів? Мене недавно дочка сказала, вділа маску, каже, я квадробік. Я кажу, нічого не маю проти, нічого не маю проти. Бо до ветеринара дешевше водити, ніж до, ніж до дитячого лікаря. До дитячого лікаря малу заводить шістсот гривень за прийом. За що? За добрий день просто. Ну. Завів до ветеринара сто гривень вітаміни, шерсть блискуча, дитина файна. Блистить, бігає по подвір'ї, нюхає собі щось там, блін, ну, розумієте? От саме знаєте, що треба було більше боятися? Пам'ятаєте, емо? Ну, оцих дітей треба було боятися. Я хочу вмерти. Я хочу вмерти, в мене депресія, в мене все, життя не подобається, земля погана, чого заставили поїсти суп, сука. Якщо хтось не любить квадроберів, то я вам знаєте, що скажу? Задумайтесь над такими словами наших предків. О, дурне, рок слухає, сатаністом виросте. Грає ігри, деградант, краде в рідних. Депутатом виросте, файно. Народ, похлопайте, хто перетинав кордони країни.
Я не знаю, чого воно мені так стрьомно, але я зараз наведу ситуацію, яка буває, що коли перетинаєш кордон країни, ти чистий, в тебе нічого нема. А коли ти перетинаєш кордон, ти такий, бля, мене зараз пов'яжуть. У мене в сумці, певно, кокаїн. Мали таку ситуацію, правда? Перетинаєш кордон, такий, бляха, муха, як страшно. Так само, як взяти по Тернополі, йдеш по місту, стоїть поліція, ти нічому не винен, ти такий збоку проходиш, бля. Мандражі в животі, ні? Я не знаю, а, а в сільпо, як зайшли, скупилися, маємо гроші, виходимо, і ці пікалки стоять, і такі, сука, я щось вкрав. Зараз мене пов'яжуть, все. Саме гірше то в Бідрьонці таке мати, ні? Зараз мене в польську тюрму посадять, і той Яцек мене в сраку вимахає. Це я тільки навів приклади, прості приклади. А, а коли ти курнув трави, і зразу в тебе перше це «я наркоман». Все. Чому ми так собі накручуємо? І де воно у нас то взялося тако собі самонакручувати? Це самонакручування просто. Ну, я не розумію цього, блін. Ужас. Я собі колись накрутив, як був малий, що коли глянув всі кіна з Джекі Чаном, то я піздець на дискотеці можу всіх побити. Став собі перед зеркалом, приходжу на дискотеку, дали пизди. Все. Бо на сільській, на сільській дискотеці не рішає кунг-фу. Там рішає штахета. Ти приходиш барбістом, боксером, є штахета з цвяхом. А якщо ти селянин, який живе біля дискотеки, то в тебе нема забору, блін, все. Я згадую ці часи, бо ми колись ходили на дискотеку, і це було таке, знаєш, така передача, як «О, щасливчик». О, щасливчик, пізди не получив сьогодні, блін, ну. Зараз все. Тенденції пішли по нових шляхах. Хлопці почали любити хлопців. Я в прямому смислі, ну. О, бля, хто там пиво відкрив? Ну, йопт.
Я ненавижу просто цю ситуацію, знаєте, ну, хлопці почали любити хлопців. Зараз пішла ця ситуація. Зараз пішла ця ситуація, що ми підтримуємо геїв. Це така мода. Бачили? Мода в Києві підтримувати геїв. Що я кажу мода? Мода. Бо це і мода. Всі підтримують геїв, а за углом... <laughs> Я люблю пожартувати про геїв. Люблю. Ну, мені подобається отак. Мені всі кажуть, ти їдеш в Київ виступати, не жартуй там про геїв. Виїбуть. Але я, я чого цю тему піднімаю? Вони жартують про нас. Ми можемо, відповідно, пожартувати про них, правда? Ну, чого ми не можемо про них жартувати? Гей над нами капець як прикалується. Останній раз гей прикольнувся, бачили як? Каже, я дарую вам цей чистий подих повітря з Німеччини, Олег Винник. Ні, це все жарти, це все жарти. Я підтримую геїв, хай собі будуть, ну. Але оці ще такі, від них є теми, що ви, натурали, цицьколюби, вагінолизи. Та! Ну не сосухуй. А знаєте, що ви сьогодні всі зібралися? Бо мене не було в списку підії. Дуже дякую, Євген Королько!